Воїн на полі і справжній друг поза ним. Віктор Чанов, гордість київського «Динамо» середини вісімдесятих років минулого століття, пішов із життя. Йому було п'ятдесят сім.
Цей день взагалі шоковий для багатьох, для мільйонів, мабуть, прихильників футболу.
Що ж сталося з легендарним кумиром мільйонів? У ЗМІ з'являються тривожні новини про жорстокий розбійний напад на екс-футболіста. Начебто двадцятого січня Віктора Чанова жорстоко побили просто на трасі. Саме цю версію поділяє і Валентин Щербачов.
Мабуть, що на трасі хтось, хтось показав йому, що погано, щось допоможіть. Він зупинився. Ну, як це вони зараз роблять? Зупинили, били. Це, по-моєму, причина того, що він в коматозному стані був і в клініці. Я пов'язую все це з розгулом бандитизму в нашій країні.
Медики, як могли, рятували екс-воротаря, зробили не одну операцію та зарадити не змогли. Де був напад на голкіпера і чи був узагалі, в поліції Київщини жодних заяв не отримували.
До поліції Київської області жодних повідомлень таких до вчорашнього дня не надходило. Тому поліція Києва відкриває кримінальне провадження, і якщо це кримінальне провадження далі до нас потрапить, ми вже будемо проводити досудове розслідування і з'ясовувати всі обставини.
Водночас загадковою смертю Чанова вже зацікавилися в поліції Києва. Головне питання, чому медики про його травми не повідомили правоохоронців. Підозрюють, що смерть зіркового воротаря – то результат падіння з висоти.
Зі слів лікарів з'ясувалося, що чоловіка каретою швидкої двадцять першого січня без свідомості доставили із села Рославичі Васильківського району Київської області. За фактом смерті розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, призначена судово-медична експертиза для того, аби встановити причину смерті.
Друзі по футбольному полі та життю Віктора Чанова, з якими він здобував перемоги, від коментарів утримуються. Родина екс-воротаря «Динамо» також мовчить. Єдина інформація від сім'ї – допис невістки загиблого у Фейсбуці.
Мы были друг для друга дочка и папа. Виктор Викторович ушел. Точка. Конец предложения. Если есть среди моих друзей журналисты, пожалуйста, не верьте слухам, что избили, и не пишите ложную информацию. Прошу все СМИ уважать легенду, вашу, нашу целую эпоху. Такого больше нет, как Виктор Чанов. И пожалейте нас, его семью. Нам очень больно и тяжело сейчас.
Тричі чемпіон і п'ять разів володар Кубку Радянського Союзу. Віктор Чанов входив до того золотого покоління «Динамо», що здобувало Кубок володарів кубків і громило всю футбольну Європу. А от тренерська кар'єра в голкіпера не пішла. Він успішно займався бізнесом і брав участь у товариських матчах ветеранів.